Може припухнуть, не лякайтесь, це нормальна реакція. Будеш звізда.
Мама трьох дітей Наталія Прутенко привела семирічну Софію до амбулаторії зробити щеплення від COVID-19. Наталія каже, що як тільки вік дозволятиме, то вакцинуватиме і молодших дітей.
О, ну, я собі зробила вже три прививки, ну, три щеплення. Ну і не бачу в цьому нічого поганого. Я вважаю, що як людина зробила, ну, значить, воно так треба. Ну, більш вважаємося захищеними.
Через 21 день друга доза проводиться, не раніше, може день пізніше, ми вам зателефонуємо. Після щеплення півгодинки сидите в поліклініці, в амбулаторії, не уходите. Хорошо? Як все добре, тоді уходите. Да?
Вакцина Pfizer для дітей проти COVID-19 у Житомир прибула 2 тижні тому. Країна-виробник – Бельгія. Вакцина зберігається у морозильній камері, де температура мінус 90 градусів. До амбулаторії доставляють вакцину вже у розмороженому стані.
Вскритий флакон на протязі 6 годин можна використовувати. Це термін уже вскритого флакончику. Сьогодні 10 доз у нас флакончик і 10 доз ми зібрали. У нас там ще є на випадок, якщо, не дай Бог, дитина захворіла, чи якісь обставини різні можуть бути. У нас ще є на списку декілька дітей, які можемо ми зателефонувати, і там на протязі години вони під'їдуть.
Вакцинуватися Pfizer для дітей від 5 до 11 років можливо зі згоди батьків або опікунів.
Згідно графіку можна зробити щеплення вакциною Pfizer для дітей для захисту від коронавірусної хвороби з двохразовим інтервалом в 21-28 днів. Тобто двохразово. Спочатку батьки приходять до свого сімейного лікаря або педіатра зазвичай. Педіатр оглядає, якщо дитина здорова, направляє в кабінет щеплень.
Після щеплення вакциною Pfizer для дітей можна відвідувати дитячий садок або школу, каже завідувачка амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 19 Анна Сачук. Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.